Власники житла, що було зруйновано внаслідок збройної агресії Російської Федерації, можуть отримати компенсацію за зруйноване майно. Про алгоритм дій постраждалих поговоримо сьогодні з адвокаткою, що співпрацює з системою безоплатною правовою допомогою Лілією Івко. Вітаю вас!
Вітаю.
І моє перше питання. Пані Лілії, скажіть, які перші дії або алгоритми дій людині у разі пошкодження майна внаслідок агресії РФ, що робити в першу чергу?
Дуже гарне питання. Ну, по-перше, людині треба заспокоїтись, згадати, що ми козацького роду, зібрати свою волю і почати діяти. А безпосередньо які дії? Коли людина в результаті російської агресії, майно людини пошкоджене або зруйноване, пошкоджене майно – це означає, що технічно непридатне деякі приміщення майна, але в цілому майно може бути подалі використано. Зруйноване майно – це якщо майно фактично зруйновано і непридатне для подальшого проживання або використання людиною за первинним призначенням. Тому людині треба заспокоїтися, і після того, як вона оговталася від такої страшної події, вона виявила, що майно пошкоджено або воно зруйновано, вона починає діяти, збирати документи. Ну, ви завжди бачили, як телеграм-канал наша місцева влада, наприклад, наш мер Олександр Федорович Сєнкевич, він повідомляє, що на місце ушкодження багатоповерхівки або будь-якого нерухомого майна виїхали представники міської ради, а також представники правоохоронних органів для фіксації факту. І це дійсно відповідає дійсності, адже місцевий орган самоврядування створений комісії, які безпосередньо виїжджають для фіксації пошкодженого майна або фіксації руйнації майна. Вони складають акт пошкодження майна. Далі також на місце події прибуває наша, звісно, зараз головна державна служба з надзвичайних ситуацій. Вони так само, в свою чергу, видають акт про пошкодження майна. Всі документи люди збирають, обов'язково збирають. Акт про пошкодження майна, який видає місцеві органи самоврядування, він видається, він робиться, складається, так можна правильно сказати, в двох примірниках. Один примірник для постраждалої сторони, інший примірник залишається у представників місцевого органу самоврядування. Людина має право ознайомитись з цим актом. Якщо людина не згодна з актом, вона має право звернутися безпосередньо до експерта, незалежного експерта або до іншого суб'єкта господарювання, які мають право скласти висновок про пошкодження майна. Це може бути експерт, який надасть вам висновок, це можуть бути представники БТІ, які так само мають право на складання технічної документації щодо пошкодженого майна і видать вам ці документи. Що і буде підтверджено факт того, що ваше майно або пошкоджено, або зафіксовано, що воно зруйновано. На жаль, ми живемо в таких реаліях, коли з такими ситуаціями стикаємося кожен день. Фактично для людей це біда, адже люди багато років будували, облаштовували своє житло, і зараз вони вимушені підтверджувати, що їх житло зруйноване або пошкодження. Мені дуже шкода цих людей, але я дуже прошу, щоб громадяни фіксували, не зволікали час. Після того, як вони вже оговталися, отримали акт про пошкодження майна від представників органів місцевого самоврядування. За бажанням звернулися до експерта, отримали висновок про експерти дослідження про пошкодження, або звернулися в бюро технічної інвентаризації за отриманням технічного заключення знов-таки про пошкодження майна. Я рекомендую додатково збирати наступні ще документи. Обов'язково взяти свідчення свідків, це можуть бути сусіди, які письмово запишуть. Що значить це свідок? Свідок – це особа, яка був безпосередньо свідком зазначених подій. Так? Свідок повідомить, що так і так, такого-то числа, за такою-то адресою відбулось такі події. Цей документ так само зберігайте. Бажано цей акт, це свідчення свідків підтвердити чийсь підписом посадової особи. Наприклад, якщо це було в багатоповерховому будинку і було свого часу організовано ОСББ, то безпосередньо засвідчити це свідчення ще й представником ОСББ. Якщо ні, значить обслуговуючу компанію. Це, до речі, буде дуже, як ми юристи кажемо, доказова база повинна бути об'ємна. Далі, максимально зафіксувати на відео фіксацію пошкоджене майно. Після того, звісно ж, ми ж розуміємо, що тільки після того, як буде дозвіл нашої Державної служби з надзвичайних ситуацій, дозвіл на відвідування території пошкодженого або зруйнованого майна, якщо не буде небезпеки для життя людей, і тільки тоді людина може зафіксувати відеофіксацію, здійснити Безпосередньо пошкоджень або руйнації своїх будівель. Які це будівлі можуть бути пошкоджені у людей? Це можуть бути не тільки квартири, це не тільки житлові приватні будинки, це можуть бути пошкоджені гаражі, це можуть бути пошкоджені садівничі будинки або дачні будинки. Тому максимально фіксувати відео. Відео максимально робити безперервне, щоб воно чітко було знято, ідентифікувати на відео себе, обов'язково повідомити, хто, прізвище, ім'я по батькові, де проживали, кому належить це майно, яка руйнація відбулася, якого числа, вплоть до години, коли це відбулося. Будь ласка, збирайте доказову базу, це обов'язково буде в нагоді. Ми сказали за свідчення свідків, ми сказали за відеофіксацію, ми сказали за ще додаткова фотофіксація. Так само рекомендую обов'язково, і деякі інтернет-ресурси так само повідомляють, що обов'язково все фіксуйте на фото. Максимально приблизьте, щоб в об'єктив, фото повинно бути чітке, щоб можна було розгледіти безпосередньо пошкоджене майно, тому що в майбутньому може так статися, що саме ці ваші зібрані докази, письмове відео, фотофіксація, вони будуть покладені в основу створення акту про пошкодження вашого майна. Обов'язково зверніться в поліцію по місцю реєстрації нерухомого майна з питання подання заяви про пошкодження майна. Це в порядку статті 258 Кримінального кодексу буде кваліфіковано слідчим терористичний акт і буде відкрите кримінальне провадження. Адже потім, в майбутньому, коли люди стануть перед людьми, перед громадянами нашими питання отримання компенсації, у людей буде два варіанти отримання компенсації. Або це у кримінальному провадженні після судового розгляду, або безпосередньо в адміністративному порядку, коли вже буде виплачуватися компенсація нашим громадянам України за їх пошкоджене майно.
Як громадянам отримати компенсацію за зруйноване майно і коли вона буде?
Як отримати компенсацію? Ну, по-перше, мабуть, я продовжу ще відповідь на перше питання, з вашого дозволу. Після того, як наші громадяни отримують перелік документів, їм обов'язково повідомити державі, що вони є потерпіла сторона, їх майно зазнало ушкоджень або руйнації. В даному випадку обов'язкова процедура, люди повинні внести інформацію або самостійно, з додатком «Дія», це дуже просто розроблено. Вони заходять за посиланням послуги, пошкоджене майно, і досить зручна інформація, вони читають і вносять інформацію про своє пошкодження майно. Бувають ситуації, коли у людини нема технічного засобу.
Простий телефон не підтримує додаток «Дія». Зрозуміло, бувають такі ситуації. Не треба складати руки. Зараз це можливо звернутися постраждалим особам до Центру надання адміністративних послуг, в народі ЦНАП ми називаємо, звернутися до державного адміністратора, і адміністратор прийме документи, прийме заявку громадянина, внесе на веб-портал «Дія». І третій варіант – людина може звернутися до нотаріуса. І нотаріус так само зафіксує, не зафіксує, прийме заявку від особи постраждалої, внесе інформацію на портал «Дія» і видасть по бажанню громадянина, видасть підтвердження про те, що людина зареєстрована. І тільки після проведення цієї процедури, коли буде в нас створена Державна комісія про компенсацію громадян за пошкоджене або зруйноване майно, наші громадяни будуть отримувати компенсацію. На сьогоднішній день процедура компенсації в процесі розробки. Рекомендую нашим громадянам набратися терпіння.
Якщо приватний будинок не був введений в експлуатацію до війни і зазнав ушкоджень, був зруйнований вже під час війни, чи може розраховувати людина, власник будинку, на компенсацію і як?
Дуже гарне питання. Дійсно, якщо будинок не введений в експлуатацію до війни був, ну, в даному випадку, взагалі для того, щоб не шукати в інтернеті, тому що дуже складно пересічному громадянину розібратися, який закон зараз діє, на що звернути увагу, який механізм роботи і як впоратись з кількістю цієї інформації, я рекомендую нашим громадянам звернутися до постанови Кабінету міністрів номер 380, датована 26 березня 2022 року, в якій розроблений повністю механізм збору, обробку інформації про пошкоджене та зруйноване майно. До речі, до вашого питання. В постанові Кабінету міністрів України чітко зазначений перелік осіб, які мають право на отримання компенсації. Саме перше – це власники особи. Я буду користуватися, тому що нещодавно сама цікава. Власники відповідного нерухомого майна або замовники будівництва щодо об'єктів будівництва. Члени житлово-будівельного кооператива, які викупили квартиру, інше житлове приміщення, але до війни не встигли його оформити. Особи, які здійснили інвестування та фінансування будівництва об'єктів, щодо яких отримано право на виконання будівельних робіт, зокрема прийняття в експлуатацію об'єктів. Отже, з огляду на те, яка категорія громадян попадає під Компенсацію за їх пошкоджене або зруйноване майно, ми можемо зробити висновок. Якщо ви є власник майна, якщо у вас збереглися документи, ну, стосовно документів ми можемо трошки ще окремо поговорити. Збереглись, і ви беремо до уваги, що ви власник майна, титульний власник нерухомого майна. Тобто ви підтвердили факт, що у вас було майно, воно пошкоджено, ви пройшли всю процедуру, про яку ми перед цим з вами розмовляли, отримали акт, отримали висновки, отримали довідки ДСНС, всю інформацію, фото, відео, фіксацію пошкодженого майна внесли в Дію. Ви зареєстровані вже як заявник, який подав інформацію про пошкодження майна. Після того, коли буде розроблена програма компенсації, ви автоматично будете вже стаєте кандидатом на отримання компенсації, адже ви для того, щоб держава вам виплатила компенсацію за ваше пошкоджене майно, ви вже пройшли определену процедуру підтвердження факту того, що ви були власником. Також в постанові зазначено, я вам тільки що повідомляла, які саме громадяни можуть підпадати. Ми можемо трошки пройтися категорія, якщо от будинок не введений в експлуатацію. Ось зазначаються особи, які здійснили інвестування та фінансування будівництва об'єктів, щодо яких отримано право на виконання будівельних робіт, зокрема прийняття в експлуатацію об'єктів. Допускаю такий варіант. Ваше питання було в тому, що якщо була земельна ділянка і приватний будинок був побудований, але не введений в експлуатацію. Так ось, якщо людина до війни встигла отримати право на виконання будівельних робіт, тобто вона свого часу подала декларацію, повідомлення про те, що вона буде виконувати будівельні роботи. Це один факт. І якщо людина ввела в експлуатацію будинок, але фізично вона не встигла подати документи, не зареєструвати декларацію і не отримати право власності на зазначене новостворене майно. В такому випадку людина отримує право на компенсацію, навіть якщо вона не встигла оформити право власності. Тобто, судячи як підсумок, треба розглядати, які документи взагалі у людини на руках були на той момент. В нього могло не бути на руках декларації, тому що вона все в електронному варіанті. Але якщо був номер зареєстрований, людина подавала документи на реєстрацію отримання права на виконання будівельних робіт, ввела будинок в експлуатацію, але не встигла зареєструвати право власності, нічого страшного, людина обов'язково получить компенсацію. Дотримуємося того алгоритму дій, про який ми з вами говорили. Акти, висновок, ДСНС, експертиза, фото, відео, звісно, додаток право власності, оці декларації і ці повідомлення про початок будівельних робіт.
А що робити людині, якщо вона знаходиться на підконтрольній Україні території, а її зруйноване майно на тимчасово окупованій території, вона не може його сфотографувати, відзняти або зареєструвати його руйнування? Як у цій ситуації поступити людині?
Ну, якщо вона не знаходиться на, ну і слава Богу, що вона не знаходиться на окупованій території. Якщо, може, у людини є сусіди, які там знаходяться, і у людини є зв'язок з сусідами, то, звісно, людина може попросити своїх сусідів, щоб вони зафіксували відеофіксацію, фотофіксацію, чітку. Ми з вами алгоритм тільки що нещодавно обговорювали.
Угу.
Зафіксувати факт. Якщо взагалі нема нікого, а ми допускаємо таку ситуацію, що взагалі в районі, ну, в селищі нема людей, всі виїхали, так? То в даному випадку треба дочекатися, коли буде відбуватися деокупація району, і буде створена військова цивільна адміністрація на даній території, і тільки після цього звернутися до військової адміністрації з питання отримати, з питання проведення обстеження на наявність або пошкодження, або руйнації майна. І далі, коли ви отримаєте відповідь від військової адміністрації, ви вже будете проходити той самий алгоритм дій, про який ми зазначали з початку нашої розмови. Це в нас йде акти, акт обстеження. Дуже добре, коли буде відеофіксація, фотофіксація. Важливий досить, тому що це може бути єдина інформація для того, щоб експерт склав експертний висновок про пошкодження майна. Це може бути єдиний доказ, розумієте?
А чи можуть отримати компенсацію спадкоємці власника житла пошкодженого?
Так, можемо, знов-таки звертаю увагу глядачів на те, що обов'язково почитайте постанову Кабінету міністрів України номер 380 від 24 березня 2022 року. Там чітко зазначен перелік осіб, які мають право на отримання компенсації за пошкоджене майно. І саме спадкоємці зазначеної категорії осіб і мають право отримати компенсацію. Тобто, якщо б людина, я можу припускати, як буде відбуватися тільки ця процедура. Я так розумію, алгоритм буде дій такий, що спадкоємці отримують свідоцтво про смерть, довідку про причину смерті спадкодавця, винайдуть будь-які документи про нерухоме майно, але будуть знати хоча б, де вони знаходяться, де їх можна взяти. Вони звертаються до нотаріуса, нотаріус відкриває спадкову справу, визнає їх спадкоємцями, видає їм витяг з державного реєстру. І люди вже як спадкоємці починають збирати документи, яким підтвердили б факт того, що у спадкодавця Було майно, але в результаті агресії Російської Федерації це майно було пошкоджено і було зруйновано. І знов-таки, я так розумію, буде той самий алгоритм. Люди звертаються для підтвердження, що саме то майно було пошкоджене, вони отримують акт про пошкоджене майно в органах місцевого самоврядування, вони отримують акти від Державної служби надзвичайних ситуацій, носять цю інформацію в дію і очікують на підтвердження подальшої компенсації. Тобто вони повідомляють державу, що вони так само є постраждала сторона, і вони набули статус спадкоємця. Тому вони мають право на отримання цю компенсацію після спадкодавця.
Дякую вам за таку, на жаль, актуальну тему в нашій студії.
На жаль, да.
І хочу нагадати, що сьогодні у студії була адвокатка, що співпрацює з системою безоплатної правової допомоги Лілія Івко.